Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Вона точно дамочка з вогником, тому що вона дуже швидка.
Так, характер 22-річної Філадельфії описує її власниця Дар'я Шляхова. Тварина народилася на Закарпатті, згодом переїхала до Криму, де брала участь у дистанційних пробігах. Після анексії півострова її перевезли до Херсона. Там Філадельфія катала людей на пляжі.
Її знає безмежно велика кількість людей, тому що нам писали люди, що вони її знають, і дуже часто пишуть: «Боже, це Філадельфія, я на ній там їздила, коли була маленька на морі».
Згодом Філадельфію перевезли на Київщину в село Рожни неподалік від Бучі. На початку повномасштабного вторгнення РФ кінь разом із власницею опинилися в окупації.
Тільки наші військові почали заходити на ту територію, відбивати нашу територію, скажімо так. Власниця вирішила, що теж хоче покинути ту територію. Коли їх вивозили, наші військові допомагали в цьому, тому що вони саме наступали і були ще перестрілки, були вуличні бої, і тому були складнощі в вивезенні, але люди змогли і вивезли її, і доставили до нас.
Після евакуації Філадельфії знадобився час, щоб адаптуватися до нового місця та умов утримання, каже власниця.
Місяці два-три вона звикала. Було такого, що вона могла лякатися гучних звуків, коли там якась вихлопна машина десь запрацювала, тобто таке її налякувало. Але з часом вона повністю звикла.
Попри пережите, агресії у тварини не спостерігали. Дар'я каже, поведінка Філадельфії від початку свідчила про спокійний характер і довіру до людей.
Вона нічого такого не робила, щоб там не допускати до неї людей. Вона навпаки сама йшла до людей і дуже любить, щоб її пригощали смаколиками. В принципі, вона дуже спокійна.
Окрім Філадельфії, у господарстві нині живуть коні, евакуйовані з Дніпровського кінного заводу. Їх вивозили з-під обстрілів у кілька етапів. На цих коней пережитий стрес впливає й досі. Їм, каже Дар'я, ще треба звикнути до нових умов.
Да, можу на цю. Їх спочатку транспортували на Запоріжжя, потім з Запоріжжя вже їх вивозили, поки були в самому конзаводі. Вона найменше травмована і така вона дуже соціальна. А я
Останньої близько тижня тому у господарстві з'явилася Дубрава. Вона отримала поранення внаслідок влучання шахеда у Дніпрі, розповідає Шляхова. Відтоді минув місяць, утім рани тварині обробили неналежно, вони загноїлися. Нині Дубрава потребує медичної допомоги.
У них є на холці ранки, на лобі була велика ранка. Вона не дуже така любить, щоб до неї там підходили.
Через пережитий стрес і поранення коні потребують не лише лікування ран, а й поступового заспокоєння. За ними спостерігає ветеринарка Ірина Шевчук. Вона пояснює, як стрес впливає на фізичний стан коней і чому відновлення потребує часу.
Коні, вони самі по собі тварини лякливі. Тобто природа заклала в них інстинкт самозбереження. Якщо лякаєшся, біжи і спасайся. Тварини в цьому стані, якщо дуже стресують, в них підвищений креатинін, як і в людей. Тобто тварини погано їдять, вони погано набирають вагу. Спочатку все йде через їжу, потім ідуть дотики, чистка, тобто така йде адаптація тварин. І потім згодом, тобто тварина потрохи-потрохи йде до людей. Тобто це місяць, це може бути два, у деяких тварин може бути до півроку.
Аж ну, аж ну, аж ну, аж ну, аж ну.
Втім, навіть у спокійній обстановці вони чутливі до різких рухів. Власниця каже, важливо дотримуватися правил безпеки під час спілкування з тваринами.
Вже позабирали нос, і такі вже. В них дуже особливий зір. Вони бачать панорамно, чітко спереді вони не бачать і взаді вони не бачать. Це для них чорна точка. І коли люди підходять неочікувано взаді, вони часто буває підійдуть, кінь може відбрикнути. Не те, що він хотів вдарити, просто він не знав, що там ззаді людина, він просто відчув, що там хтось є, йому стало страшно, він відбрикнув. Але це не значить, що він це зробив навмисне. У них 70% розмитого зору і тільки 30% бінокулярного зору. А ще сама головна особливість у нього – око окові інформацію не передає.
Нині коні проходять адаптацію до нових умов утримання. Їхнє лікування – це не лише ветеринарні процедури, це години довіри, яку вони повертають людям. І ця довіра, загартована під обстрілами, найкращий доказ того, що життя завжди знаходить спосіб відновитися. Руслана Кондратюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Дівчинка, яку назвали Яною, першою народилася у Вінниці 2026 року. На світ вінничанка з'явилася о 3 годині 49 хвилині нового року в пологовому відділенні обласної лікарні імені Пирогова. Вага дитини 3 кілограми 580 грамів. Про це Суспільному розповіла Тетяна Неліжата, завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених. Загалом у чотирьох вінницьких пологових від опівночі до 12-ї дня на світ з'явилися троє малюків – два хлопчики та одна дівчинка.
У Вінниці у перший день 2026 року відбувся святковий забіг New Year Run. Цьогорічний дев'ятий за рахунком. На старт вийшли понад 400 учасників – від трирічних дітлахів до досвідчених марафонців. Кожен долав свою дистанцію. Хтось перші 200 метрів у житті, а хтось звичні 5 кілометрів навіть на милицях. Більшість учасників були в новорічних костюмах. Мета забігу не просто фінішувати, а й зібрати гроші на павербанки для бійців. 2025 рік, попри складні погодні умови, став успішним для аграрного сектору Вінниччини. Область серед лідерів в Україні за валовим збором зернових. Про це Суспільному повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Втім, кукурудзу зібрали не усі, частина врожаю досі на полях. У тваринництві загальні показники залишилися стабільними. 2025-го в області, як і 2024-го, надоїли понад 500 тисяч тонн молока. На Вінниччині у селі Попова Гребля на Маланки неодружені парубки відтворили унікальний обряд, відомий як цигани. Його історія налічує понад 100 років, а подібної традиції більше немає у жодному іншому селі області. У старовинних масках і кожухах, вивернутих вовною назовні, учасники не лише щедрували, а й проходили обряд посвяти і змагалися між собою за честь своєї вулиці. Окопні свічки з гелевого антисептика для оборонців виготовляють волонтери з Козятина, що на Вінниччині. До справи долучаються місцеві мешканці та внутрішньо переміщені особи, розповів Суспільному Антон Борис, очільник волонтерського простору «Добрий Козятин». Збираються вечорами після основної роботи. Селянам Вінниччини відшкодували 50% вартості витрат на придбання доїльного обладнання. 2025 року з обласного бюджету в межах програми розвитку особистих селянських та фермерських господарств на ці потреби спрямували понад 529 тисяч гривень. Загалом цього року компенсацію отримали 68 домогосподарств, повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Понад 300 людей за 3 дні звернулися по медичну допомогу до травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги у Вінниці. Кількість пацієнтів зросла відтоді, як на Вінниччині випав сніг, а на дорогах з'явилася ожеледиця, розповів завтрампункту Сергій Піковський. У Вінницькому шляховому управлінні зазначили, для посипання доріг під час ожеледиці у громаді використовують сіль або ж піщано-сольову суміш.
Ветеран з Бершаді Сергій Лукащук грає у волейбол сидячи, в оборонця подвійна ампутація ніг. У спорті, каже, знайшов новий сенс життя після важкого поранення. Гра у волейбол стала реабілітацією, терапією та новим побратимством, розповідає ветеран. Тренується 3-4 рази на тиждень. Війна для Сергія Лукащука на псевдо Кузнєчик почалася 2014-го. Як доброволець він брав участь у найважчих боях за Дебальцеве, служив у 128-й гірсько-піхотній бригаді. У 2022-му знову став на захист країни. 18 червня підірвався на замаскованій міні під Запоріжжям. Нині ветеран працює у міграційній службі, допомагає іншим ветеранам відновлювати документи, втрачені на фронті. 80-річний механік з села на Вінниччині збирає електровелосипеди власної конструкції. Запчастини бере зі старих тракторів. Проте, каже, транспорт виходить надійним і міцним, а їздити на ньому набагато зручніше, аніж на автомобілі.